У нас насправді <clears throat> на найближчий час, на наступний рік, будуть такі дві основні проблеми, які ми бачимо з ліками. Перша – це їхня нестача через девальвацію велику гривні, і зараз якраз іде формування державного бюджету на наступний рік. Я подавала поправки, але, на жаль, неможливо було зараз їх взяти до уваги. Я розумію, що в нас військовий бюджет, звичайно, але думаю, що ті люди, які залежать безпосередньо від життєво важливих ліків, у них своя, свій фронт боротьби за своє життя. Тому, власне, я подавала поправки, щоб вирівняти державний бюджет і досягнути того рівня, щоб хоча б на рівні цього року можна було закупити лікарські засоби. Ми знаємо, що ну, це десь плюс тридцять відсотків буде здорожчання ліків наступного року, ну вже воно триває. Тому ну, будемо, будемо ще просити переглянути потім, можливо, це рішення в наступному році для того, щоб люди не залишилися без ліків. І це стосується як українських, так і іноземних ліків, тому що більшість українських ліків все-таки виробляється з сировини за кордону. Всі ми залежимо від, від курсу іноземної валюти. І другий момент – це те, що зараз у нас якась дуже дивна політика в Міністерстві охорони здоров'я, яке почало просто викидати з українського ринку європейські препарати. Уже зараз пацієнтські організації про це говорять. Це робиться все відповідно до закону, який Верховна Рада ухвалила ще в травні. Ми за нього не голосували, і цей закон, він передбачає такий ручний режим фактично керування ринком України.
У нас буквально хвилинка лишається, тому я зразу хочу уточнити, чи взагалі прозоро відбувається цей процес, чи зараз не буде знову, знову зловживань?
Під...
Ми пам'ятаємо, як близько...
От якраз він, якраз він, він прям зроблений так, щоб робити зловживання на ринку України.
Так.
Вже тридцять п'ять препаратів минулого тижня європейських викинули, на черзі ще сотні препаратів з Німеччини, і Словенії, і, ну, власне, пацієнтські організації закликають Міністерство охорони здоров'я припинити, ну, взагалі цей процес, тому що якщо вони так будуть робити, в нас пацієнти просто без ліків будуть лишатися.